Доброго здоров'я! Чи можна знайти щось путнє грибне у молодому сосновому лісі у другій половині листопада? Дивимось! Зі мною з превеликим своїм задоволенням гуляє Мухтар. Вирвався на волю. Бігає круг мене, круги намотує. А ми шукаємо гриби. <laughs> Он як. <laughs> Як же йому добре на природі. І вже я вловила мишку. <laughs> Не знаю, наскільки цінний цей гриб, як для кого. В деяких місцях його збирають масово, заготовляють, маринують, солять. У нас він не популярний, але як грибів зараз обмаль, то я візьму. Шерстиста шапинка сірого кольору, як шкірка у миші. Сіренькі пластинки уже у старших. Тоненька ніжка, пластинки відносно широкі, неприрослі. Сіра рядовка землиста, трихолома тереум латиною. Візьму. Багато всілякого дріб'язку росте. Ось такі грибочки з поганим запахом. А ми шукаємо щось суттєвіше. Тут є суттєвіше за розміром, але не за якістю. Гриби отруйні, слабко отруйні, але все одно їх не беруть. <laughs> Ніхто й не подумає. Це сюди не стосується, це уже пропавший рижик. Отак від Мухтару ховаю туди. Ось <laughs> гриб-пиріжок, гриб отруйний торт, як англійці кажуть. Гебелома крісті лініформіс. Гебелома гебе юність, лома бахрома. В молодості в них є бахрома, яка швидко зникає.
На пиріжок, на запечену булочку схоже. Гриб в таких пастельно-коричневих тонах світлих, така ж ніжка, в старості пластинки коричневі, тому що гриб відноситься все-таки або в дуже тісному зв'язку з павутинниками, спори коричневі. Не беріть, і я не беру, і Мухтару не дам, щоб він не дістав. Що ще цікавого і відмінного в цьому лісі, це те, що ось тут росте багато таких грузликів. Вони як з восковатим нальотом, напилом на шапинці. Скоріше за все, це грузлик восковатий, грузлик пластинки спускаються на ніжку, або щось подібне з цієї історії. Отрути в таких грибах чи не більше, ніж у блідої поганки. Звісно, тісніше спілкуватися ми з ним не будемо, навіть в голові такого немає. Просто дуже цікаво спостерігати якісь настільки харизматичні грибочки. Коли сприятлива погода, то ці білуваті грузлики ростуть великими, завидними <laughs> з якогось боку, опуклими. Ну що ти мені заважаєш? І дуже гарними. Ідемо далі. Схоже, з їстівного тут тільки миші. Їх багато зустрічається. Не беру жменьку на вечерю. Рядовка землиста. У мене захист від посягань Мухтара. На відро кришечку взяла. Не залізе уже писком туди і нічого не витягне. Походила по траві ось там. Там все-таки нещасне, пропавше, гниле, мокро, холодно, а вдосталь грибів на підвищенні в чистому лісі. Он <laughs> нашого знаменитого грузлика повно. Таких грибів достаток, павутинників різного толку. Знову великі шикарні миші.
<laughs> На пару з Мухтаром добуваємо гриби. Звірі теж знають ціну грибам. Подивіться, як поспасували. Які гриби поспасували, які гриби дуже люблять звірі. Ох, <laughs> ось у нас свій звір. <laughs> Палицю кинула, хай розбирається. А гриби називаються гігрофор пізній. І пластинки об'їли, і спасли на корню грибочки, мабуть, кізочки полюбляють такі гриби. Вони то й нам добрі, але вже такі огризки не будемо брати. Краще мишей підзбираємо. Я завжди любуюсь, коли зустрічаю такі гарні грибочки. Колібії масляної теж вистачає сьогодні. Зустрічається повно. Зазвичай я її не беру, але сьогодні можна взяти. Ця розлізлась, один грибочок старшого віку. У нього світлі пластинки і виємка біля ніжки. Ніжка такого ж кольору, як і шапинка. Колібія масляна. Гриб без особливого смаку, але їстивний добрий. Тут колібію перевіримо. Один грибочок, ще один, ще одна колібія. Знову трава. Туди, мабуть, не підемо. Там шукати гриби марно. Отут можна взяти колібію і цю можна взяти. Бачите, у неї шапинка вже не однорідного кольору, а в розводах. Але це все одно колібія з виємкою біля ніжки з темною ніжкою. Ох, і сліди потужні у Мухтара. Як не знаєш, то можна перелякатися. Можна подумати казна що. Ох і лапи. <laughs> Ось як відштовхнувся потужно. Рядовка землиста крупна і попадається великими групами. Дивіться, які великі гриби. Зазвичай вона дрібна, але тут їй сподобалась погода, сподобався час росту, і вона викохалась до великих розмірів. І її можна назбирати дуже багато тут. До речі, в інших лісах я її не помічаю, саме тут вона росте. Видно, тут вапнисті ґрунти, вона любить таке. Стільки мені на соус вистачить. Дуже дивно, що в молодому сосновому лісі із їстівного лише рядовка землиста та гігрофори. Я розраховувала і на рижики, і на маслюки. І місяць назад у мене тут була шикарна вдача, багато маслюків назбирала, а цей раз, як бачите, переїжджаємо далі. Поміняла локацію, дубки тут, далі сосна береза, мильна рядовка намалювалася, димчаста рядовка тут є, свіжий гриб, а тут рядовка підзеленка, старезна. Я запізнилася. Старі вже розмоклі, сірі рядовки штрихуваті. Дуже жалко. І було їх тут доволі. Сироїжка. Оцю перевірю все ж. Перевіряти навіть нічого. Ні, можна забрати. Вона то чиста, тільки розущільнена. Хоч щось. Ото гарні сірі рядовки штрихуваті. Дивіться, як розрослись. Але що ж, як я сюди запізнилась. І ти запізнився. А ця? Оця крепка. Ну, таке, трошки під'їджена. Ми знаємо, що сірі рядовки штрихуваті своїх смакових якостей не втрачають в старості. Можна брати. Ще одну бачу. Не будемо жадібними. Но!
Геть, геть ніяка, щоб Мухтар не вловив її, не з'їв, почеплю сюди. Гриби вогнівки до цих пір прикрашають нам ліс яскравим красивим кольором, як вогонь. Гімнопіл сосновий, неотруйний, лише неїстивний із-за гіркого смаку і поганого запаху. Але краса, ну що ти мостися? Моститься й моститься. Зайдемо ще в ділянку великого соснового лісу. І я вже бачу грибні шапинки. Мильна рядовка, велика, помітна здалеку, але ми її не беремо. А цю шапинку вже хтось до мене встиг перевернути. І ось такі дрібненькі грибочки є. Шукаємо ще. Прийшов, уткнувся в відерце і не може дістати грибочки. Це добре, що ти не можеш дістати і з'їсти гриби. Хай відволічеться, а я тут позбираю гігрофори. Подивіться, який здоровий завернувся вже, але він хороший. Яка широченна у нього була шапинка. Прибіг. Гігрофори відриваються дуже добре від своєї грибниці. Далі збираємо. Мухтар побіг. Отак. Отак. Бачите, як гарно відривається ніжка від грибниці. Їх можна збирати без ножика.
Оце, судячи по всьому, уже старезна сироїжка, яка розкладається. Ось така. Я тут люблю збирати пізні сироїжки. Вони жовто-зелені, дуже смачні, з товстою ніжкою. Одна мені попала і та обгризена. А буває їх тут дуже багато, отак зариваються в опад. Зараз просто мокро і їм не переливки існувати трудно. Ось ці чудові сироїжки, на які я запізнилась. Чи просто цей рік така несприятлива для них погода не сприяла їхньому збереженню? Зазвичай я їх збираю в такий час. Що за мода появилась цей рік у грибників зрізати хороші гриби, складати їх на кучку і залишати? Хтось нарізав моїх улюблених сироїжок, склав і залишив. Але це було десь дня 4 назад. Я запізнилась ненадовго. Звісно, вони вже пропали. Отакі гриби я після когось вже брати не буду. Якби тільки зрізав і я знайшла, то забрала б. Все, будемо йти додому. Я дуже задоволена і насамперед тим, що сьогодні Мухтар не з'їв жодного гриба, що для його життя сьогодні не виникло небезпеки завдяки такій речі, як кришка. Он як шпетко додому біжить. Зголоднів, мабуть. А як же без преміальних? Наостанок парасолька велика, ще не розкрита, а тут розкрита. <laughs> Клас. Чудові грибочки. І ще щось там є. Це маслюк. Маслюк залишається. А парасольки беремо з превеликим задоволенням. <gasps> Мій пакет порвав.